Всім привіт! Хочу вам розповісти про скелет людини. Почнемо із скелету голови або черепа. Леміш, що розділяє дві носові кістки, слізні кістки в очах, під нижньощелепні, під нижньою щелепою. Ось тут знаходяться верхньощелепні, звичайно, щелепи, верхня і нижня. Всі кістки черепа з'єднані за допомогою швів. Тому рухається лише нижня щелепа. Скелети верхньої кістки верхньої кінцівки. Ключиця, що тримає ось тут від шиї до плеча у горизонтальному положенні. Далі у плечі знаходиться ще така лопатка, плечова кістка додаткова, оделіктьова і променева, яку, до речі, давно колись зламав мій друг Гриша. Кисть. Тут знаходиться зап'ясток, п'ясток і фаланги пальців. У кожному пальці, що ви можете перевірити, є по три фаланги. Але у великому пальці лише два фаланги. Далі скелет тулуба. Розгляньмо грудну клітку. Тут знаходяться ребра, які захищають серце і легені від механічних пошкоджень. Ребра з'єднані грудиною. Далі відходить хребет. Ось тут і знаходиться перший шийний хребець атлант. Далі це шийний відділ, грудний відділ, поперековий. До речі, якщо у вас болить поперек, то у вас протрузія, тобто випинання міжхребцевих дисків від 3 до 6 мм. Там знаходиться 5 хребців. Крижовий відділ, 5 хребців, що зрослися в одну кістку, крижову кістку або крижі.
І останній куприковий, 4 або 5 хребців, що утворюють куприк. На ось цьому з'єднанні між крижовим і куприковим відділом міститься тазова кістка. Скелет нижньої кінцівки. Стегнова кістка найдовша у тілі. І так звані гомілкові кістки, подвійні велика і мала гомілкова кістка. Стопі, заплесно, плесно і фаланги пальців, звичайно. І це ще не всі кістки. У наших вухах є три слухові кісточки: молоточок, коваделко та стремінце, що б'є по овальному вікну у вусі. Будьте здорові!